Воюють на Донбасі.
А ти?
А що я? Що я? Це політика, це не моя війна взагалі.
А країна твоя? Я прожив нелегке життя, але мені не було соромно перед смертю, тому що мої діти знали, що їх батько загинув за вільну Україну, за їхню свободу. А як ти будеш дивитися в очі своїм рідним, які через твою байдужість житимуть у рабстві, як ти їм поясниш, що вони ніхто у своїй власній державі?
Послухайте, хто ви взагалі такий?
Назаре.
Зараз.